Завершуємо наш робочий тиждень з продуктом Ларинол. Та хочу підсумувати чудодійні властивості цього продукту. Ларинол має потужну оздоровчу дію, позбавляє болю та ПМС, відновлює гормональний фон, підвищує статевий потяг, лібідо, лікування безпліддя, знижує надлишкову вагу, підвищує працездатність, покращує розумову здібність, енергостимулюючий засіб, подовжує молодість та активність, регулює нервову систему. Моє побажання вам – забудьте про вечірню втому, віддайтеся приємним почуттям та зову природи. Ларинол підзарядить вашу батарейку, що сіла за день. Ларинол також входить до комплексної програми для чоловіків від простатиту. Звертайтеся за консультацією до мене в особисті.